Вітаю, учні та учениці! Сьогодні розпочнемо говорити про роман антиутопію «Колгосп тварин» та її автора Джорджа Орвелла, якого у Союзі Радянських Соціалістичних Республік тривалий час уважали автором наймерзеннішої книги про Радянський Союз. Історію створення та особливості книги нам допоможе з'ясувати відеоролик. Дивимося і міркуємо!
Взимку 1947 року у повоєнному Мюнхені американські військові затримали незвичайний вантаж – кілька тисяч примірників книжки незрозумілою їм мовою. На червоній палітурці було зображено свиню із батогом у ратиці та змореного коня. Ім'я автора зазначалось латиницею – Джордж Орвелл. Американці вирішили, що конфіскований ними наклад – політична пропаганда, і передали його радянським військовим, які знищили книги. Це був «Колгосп тварин». Саме під такою назвою вийшов друком український переклад повісті Джорджа Орвелла «Animal Farm», твору, що згодом принесе автору світове визнання. «Колгосп тварин» став першим перекладом повісті іноземною мовою і адресувався тисячам українських переміщених осіб, що після закінчення Другої світової війни опинилися на території окупованої Німеччини. Орвелл не тільки написав унікальну передмову до українського видання, він відмовився від гонорарів і навіть частково профінансував наклад. Соціаліст за переконаннями, Орвелл ненавидів Радянський Союз, вбачаючи корінь зла в самій його системі. Своїм твором Орвелл мав намір зруйнувати радянський міф, що існував на Заході через брак інформації про справжній стан речей в сталінській державі. «Колгосп тварин» – притча, алегорія на революцію 1917 року та наступні історичні події. Позбувшись влади жорстокого хазяїна ферми, тварини недовго насолоджуються свободою і рівністю, але дуже скоро опиняються під диктатурою свині на прізвисько Наполеон. Усі тварини рівні, але деякі рівніші за інших. Сатира Орвелла потрапила просто в ціль. Читачі впізнали в повісті соціалізм зі скотським обличчям. Доля колгоспу тварин була нелегкою. Більша частина тиражу була знищена, але невелика кількість примірників усе ж таки потрапила до читачів. Протягом деякого часу колгосп тварин навіть був частиною шкільних програм для українських дітей у таборах для переміщених осіб. Згодом книжечки з промовистим малюнком на обкладинці помандрували світом разом з українцями. Примірник колгоспу тварин має також британська бібліотека у Лондоні, яка володіє однією з найповніших колекцій українських книг у світі.
У передмові до книги «Колгосп тварин» Орвелл говорив, цитата, Я не маю бажання писати коментарів до самої повісті. Коли вона не зрозуміла, то це означає літературне фіаско. Кінець цитати. Та фіаско не відбулося, бо читачі всього світу впізнають цю книгу за цитатою «All animals are equal, but some are more equal than others». Що, на вашу думку, означають ці слова? Як би ви переклали їх українською мовою? У перекладі цей вислів звучить так, цитую: «Усі тварини рівні, але деякі з них рівніші за інших». Як ці слова, на вашу думку, стосуються нашого сьогодення? На уроці ми спробуємо зрозуміти, що мав на увазі Орвелл. У світі існує 5 перекладів Animal Farm українською мовою. 11 квітня 1946 року Джордж Орвелл отримав листа від українця Ігоря Шевченка, який був біженцем у західній зоні окупації Німеччини. 25-річний Ігор Шевченко, син члена уряду УНР і доктор класичної філології, просив письменника дати дозвіл на безгонорарний переклад твору. Джордж Орвелл не просто дозволив здійснити переклад, а й узяв участь у фінансуванні видання. Твір вийшов друком 1947 року в Німеччині, видавництво «Прометей». Із міркувань безпеки перекладач Ігор Шевченко підписався псевдонімом Іван Чернятинський. Передмову спеціально для цього видання написав сам письменник. Ось що писав Джордж Орвелл, цитую: «В Іспанії у половині 1937 року ми з дружиною опинилися серед переслідуваних. Ми справді мали щастя, що нам вдалося покинути Іспанію живими. Багато з-поміж наших друзів були розстріляні, інші просиділи довгий час у в'язницях чи просто позникали. Ці переслідування в Іспанії йшли поруч із великими чистками у Радянському Союзі і були лише їхнім відгомоном. Увесь цей досвід був для мене цінною наукою. Він показав мені, як легко тоталітарній пропаганді керувати поглядами освічених верств у демократичних країнах. Ми обоє з дружиною були свідками, як невинних людей кидали у в'язниці тільки тому, що їх запідозрювали в неправильних поглядах». Кінець цитати. Автор книги сказав, цитую: «Для мене надзвичайно важливо, щоб люди на заході Європи побачили радянський режим таким, яким він є. В Англії людина не має справжнього розуміння, що таке концтабори, масові депортації, ув'язнення без суду, цензура преси тощо». Науковець і літературний критик Дмитро Дроздовський у статті «Гарет Джонс повертається на Україну» зазначає, цитую: І досі британський уряд не хоче визнавати український голод актом геноциду. Але гірше те, що навіть в Україні далеко не всі усвідомлюють справжні причини голоду 33-го. Кінець цитати. Це ще одна причина прочитати книгу. Коли після смерті Орвелла впорядкували його творчий спадок, з'ясувалося, що єдиною передмовою письменника для колгоспу тварин була передмова до українського видання. Отож, усі передмови, що їх зараз друкують, це переклади з української мови. Цікаво й те, що існує багато варіантів перекладу назви Animal Farm. Чому Ігор Шевченко, який переклав повість українською, узяв назву саме «Колгосп тварин», а не «ферма», як це зробили інші перекладачі? У книжці йдеться про часи становлення Радянського Союзу і революцію 1917 року, брехливі обіцянки уряду, землю селянам, заводи робітникам, репресії, розстріли, концтабори та голодомор. Слово «ферма» асоціюється з Америкою, вільними фермерами-ковбоями, а колгоспи – це соціальний експеримент Радянського Союзу, через втілення якого селян перетворили на рабів, а в Україні влаштували показовий голодомор, щоб змусити людей йти в колгоспи, аби вижити. Тож, про що ж цей твір? «Колгосп тварин» письменник закінчив у лютому 1944 року, а видана книжка була лише в серпні 1945 року, тобто вже після капітуляції нацистської Німеччини. Джордж Орвелл ніколи не був у Радянському Союзі, але він бачив, як поводилися радянські спецслужби в Іспанії, тому був переконаний у тоталітарному устрої цієї країни. Його висновки підтверджували свідчення очевидців, які побували в Радянському Союзі. Однак значна частина моральних авторитетів Західної Європи захоплювались радянським соціалізмом. Тому письменник шукав правдиві джерела, і одним із них стала документальна книжка «Відрядження в утопію» американського журналіста Юджина Лайонза, який працював у Москві з 1928 по 1934 рік. Були інші журналісти, які цікавились долею населення Радянського Союзу. Так, журналіст Гаррі Джонс першим заявив про голодомор в Україні.
В цей час радянська влада заборонила усім виїжджати у села, аби люди у містах не побачили, що насправді коїться. Гарет Джонс знехтував забороною і втретє вирушив до України в березні 1933 року. Цього разу він побачив те, у що до останнього відмовлявся вірити.
Я пройшов через безліч сіл і 12 колгоспів. Скрізь я чув плач: у нас немає хліба, ми помираємо. Це плач лунає по всій Росії, на Волзі, в Сибіру, в Білорусі, в Центральній Азії та Україні. Передайте в Англію, що ми пухнемо від голоду.
Гарет їде до Берліна, пише першу статтю, у якій описує правдиву ситуацію в Україні.
Але йому не повірили.
На основі записів щоденника Гарета Джонса знято фільм «Ціна правди», який нещодавно демонстрували в кінопрокаті.
Містере Джонс, то відвідайте Україну. А якщо голодомор – це лише побрехеньки.
Наскільки ж ця країна багата? Пшеничні лани тут просто безкраї. Україна – це золото Сталіна.
Вони вбивають нас.
Раджу подивитися. Ідея написання «Колгоспу тварин» виникла в автора, коли він невдовзі після повернення з Іспанії побачив, як малий хлопець б'є коня. Після цього Орвелл, цитую, взявся перекладати теорію Маркса мовою тваринячих понять, кінець цитати, де визискування буржуазією пролетаріату показано в образі людей, що експлуатують домашню худобу. У передмові до повісті Орвелл писав, цитую, «Якби тільки оці тварини усвідомили свою силу, ми б не змогли над ними панувати. І я подумав, що людина експлуатує тварин майже так само, як заможні класи експлуатують пролетаріат». Кінець цитати. Письменник підказує нам, що народ не усвідомлює своєї могутності, а тому терпить тоталітаризм та інші знущання влади. Події повісті казки «Колгосп тварин» відбуваються на хуторі, де свійські тварини важко працюють на благо людини. Проте одного дня вони під проводом свиней виганяють фермера геть і вирішують створити колгосп, де працюватимуть тварини і для тварин. Очолювані свинями, вони звершують революцію, здобувши перемогу, співають революційні пісні, працюють та будують устрій, який нагадує радянський соціалізм. Та невдовзі свині-вожді перетворюються на таких самих поневолювачів-експлуататорів, якими були люди. Так Орвелл зобразив у повісті антиутопії цілковите фіаско жовтневої революції, що привела до влади ошуканців-більшовиків, які прагнули лише повного контролю над країною. Єдину мету влади, яку так правдиво відобразив автор у повісті «Колгосп тварин» та романі 1984, Орвелл пояснив словами героя згаданого роману О'Брайена. Цитую. «Нам потрібна лише влада. Ми знаємо, що ніхто не захоплює владу, щоб потім відмовитись від неї. Влада – це засіб, а не кінцева мета. Диктатуру запроваджують не для того, щоб стати на сторожі революції. Це революцію здійснюють для того, щоб запровадити диктатуру. Метою переслідування є переслідування. Метою тортур – тортури. Метою влади – влада». Кінець цитати.
Після захоплення влади свинями колгосп очолив молодий, амбітний та лицемірний лідер Кнур Наполеон. Як і Йосип Сталін, він постійно курить люльку. Свині-помічники Наполеона теж мають своїх прототипів із найближчого оточення очільника Радянського Союзу. Тварини, які вірили у світле майбутнє, у те, що можна працювати на себе, а не на користь вождів, були підло обмануті. Спілка тварин, яка щиро прагнула збудувати справедливий устрій, продрейфувала від утопічних революційних ідей до нової тоталітарної системи. Свого часу музей Голодомору підготував проєкт «Рівніше за інших» про злочини та привілеї в Радянському Союзі. Це серія публікацій про нерівність і злочинність тоталітарного режиму в Радянському Союзі, а також стікери для Телеграм, що зображають головних героїв твору та легендарні цитати. Якби у вас було завдання прорекламувати книгу Орвелла, як би ви це зробили? Наступна зустріч дасть можливість заглибитись у повість докладніше. Тож не пропустіть! Усього найкращого і до зустрічі!